Чому дівчата так хочуть корейців?
Чів.
Чуттєві мужчинки, відійдіть від екрану, тут може бути затронуте ваше крихітне чоловікообразне его. Я не буду вдаватись глибоко в лірику про те, що в принципі у нас хотіти або мріяти про людей іншої національності, зовнішності або ще чомусь без серйозних намірів, легально тільки чоловікам.
Його. Зості. Лев. Я хз, хто це їм вселив в голову.
І також не буду казати про тих дівчат, котрі ідеалізують та шукають в якійсь національності ту пігулку, яка залікує їм серце і зробить їх щасливими.
Дують. Яку?
Через що багато дівчат ниють, як їх надурили, аб'юзили і взагалі не поважали.
Через Я
Хочу зробити акцент на свій досвід і порівняти, чому ж так всі прагнуть корейців. Нікому не секрет, що аслайобів по всьому світу занадто багато, незалежно від походження.
нікому не ження.
Але якщо мати голову на плечах та бути обережною, є шанс на щастя. Як на мене, перевага адекватних корейців в тому, що вони не задовільняються фразою «головне, що трішки гарніше мавпи», та не вважають за норму не паритись, в чому він вдягнений та як від нього пахне.
Як там? Перше. Та не.
Друге, вони стримані та вічливі більше за наших людей. І це, в принципі, сильна національна розбіжність.
Ти. Третє.
Вони можуть не бути освіченими в жіночому організмі, але небриті ноги та місячні нормальних особистостей не доведуть до мандражу та ригачок.
Але
Четверте, більш романтичні та схильні дарувати і приймати подарунки, а також робити компліменти.
а таке. П'яте.
П'яте, не ділять домашні справи на жіночі та чоловічі. Я часто бачу, як чоловіки тут носяться з дітьми, майже всі вміють готувати.
Я та ми. Шосте.
Вони часто сімейні та кучкуються завжди парочками. Це не вважається, що вони типу під каблуком.
Чеками.
Це частина того, що прийшло в голову.
Це ще раз.
Я кажу не про підлітків, а хоча б двадцять вісім плюс хлопців, які вже мають уявлення про життя.
Які ця.
Цікаво почути продовження.
Підпис.
Підписуйся, щоб не загубитись в цьому.